Всім привіт-привіт! Рада вас вітати на своєму каналі, я Аня, і тут затишно. Не так давно TikTok заполонив цей рецепт кебабу, і я вирішила його повторити. Це виявилось не так важко. Всі пропорції та деталі рецепту, як завжди, в описі під відео, тому заглядуйте туди. А ми поїхали готувати. Фарш необхідно посолити, поперчити, додати до нього терту цибулину, часник, спеції за смаком і гарно перемішати. На лист пергаменту викладаємо наш фарш, накриваємо іншим листом і будемо розкочувати у тонкий пласт. У відео в TikTok, яке ви зазвичай будете бачити, його ще закручують у такий рулет. Я вирішила випікати просто, не закручуючи його в рулетик. Звичайно, якщо ви будете готувати декілька порцій, краще їх скрутити в рулетики. В процесі випікання пласт ем, фаршу в мене тріснув, але я переглядала інші відео у TikTok, і навіть якщо їх скрутити в рулетик, в сам фарш оцей також тріскав. Найкраще вийшло нарізати ножем для піци вздовж. Що ж, готуємо інші інгредієнти для смачної вечері. Маринуємо цибулю. Необхідно тоненько нарізати та залити окропом на декілька хвилин. Злити воду, посолити, додати цукру, перемішати та додати оцту. Дати настоятись. Готуємо соус, готуємо нашу основу. Нарізаємо огірок, до нього додаємо сметану, часник, сіль, перець, гарно перемішуємо і соус готовий. Підтримайте мене коментарем та пальчиком вгору, якщо сподобалось, ще й підпискою. Дякую! В кінці я вирішила додати ще трішки кропу, і це вийшло ідеально. Лаваш змащуємо соусом. Я буду додавати салат з капусти, зверху м'ясо, мариновану цибульку, сир. Завертаємо наш лаваш та формуємо інші порції. Готую я на грилі, тому змащую ще трішки олією зверху. Звичайно, можна обсмажити на сковорідці або загріти просто в мікрохвильовці. Рецепт з TikTok провірили, це справді смачно. Зберігайте собі. Всім па-па!